Назаре, вітаю з перемогою. Сьогодні перемога після двох поразок поспіль. Розкажи, як настрій зараз після цього поєдинку?
Дякую. Настрій у нас чудовий, тому що, знаєте, після двох поразок трішки важко було психологічно, і ми на цю гру налаштовувалися як на останній бій. Це було видно, я думаю, в другому таймі, коли ми виборювали результат. На щастя, вдалося забити два швидких голи і поставити Епіцентр в незручне становище. Тож, ну, надалі психологія, знаєте, морально приходилось більше від оборони грати, хоча були у нас прецеденти на те, щоб збільшувати перевагу.
От про два швидкі голи хотів запитати. Скажи, це був акцент тренера, чи ви, можливо, самі навіть були здивовані, що так ось вдалося швидко реалізувати два м'ячі?
Скоріше 50 на 50, тому що ми розраховували грати на швидких контратаках, не пресингувати голкіпера. І, в принципі, у нас якраз ці два голи з цього і вийшли. Після того, як атака на наші ворота була, ми швидко вибігли і забили ці два м'ячі. Насправді це трішки здивувало суперника, і це виявилось нашим козирем сьогодні.
Епіцентр до гри сусіду турнірної таблиці. Скажи, чи якось, можливо, особливий був такий увага до цього суперника?
Ну, звичайно, тому що ми сусіди по турнірній таблиці на сьогоднішній день, і нам потрібно було, бажано було відриватися від них. Тим паче ми програли не обов'язково Кудрівці, враховуючи, що у них не було достатньо моментів для того, щоб забивати, а в нас свої моменти були, і я рахую, що це була скоріше нічийна гра. Тож дякую Всесвіту, що він почув нас і віддячив за старання.
Насамкінець хочу запитати про другий тайм. Навала на твої ворота, дуже багато сейвів. Тим не менш, є один пропущений м'яч, але от скажи, перемога, пропущений м'яч. Чи прикро це, чи ні? Адже все ж таки є позитивний результат.
Ну, звичайно, прикро пропускати з кросу, тим більше, що гравець догравав один в один, наш, якщо не помиляюсь, Сергій Суханов, і просто якби не встиг, на жаль, за гравцем, а той потрапив прямо в кут і мені під опорну ногу. От. А ну, найважливіше, що це перемога. Я думаю, якби ми виграли 5-4, я все одно тут би з посмішкою стояв.
В другому таймі дуже багато сейвів, встигав рахувати взагалі?
Насправді ні. Я повністю був включений в гру, повністю думав лише про моменти, про м'яч, про керування захистом. Тож рахувати не буду, не знаю, нехай SofaScore порахує.
Дякую тобі з перемогою.
Дякую.
Дякую. Дякую.
Дякую.